Давайте перейдемо до складу гравців. Хто зміг приїхати. За Bad Company будуть грати сьогодні Галавера Олександр, двадцять третій номер, Рибалко Віктор, двадцятий номер, Васильєв Віталій, <coughs> шостий номер, двадцять сьомий номер, Діденко Микола, дванадцятий номер, Юрченко Павло, дванадцятий номер, Наливайко Іван, два дванадцятих номера у Bad Company. Це не вперше таке. Далі в нас Зубаренко Герман без номеру, Рябов Олег, сьомий номер, дев'ятий номер, Соболівський Гліб та Дерев'янко Артем. Сьогодні ось Артем, сьогодні ось в червоній маніжці е, і в білій футболці. Е, який м'яч чудовий зараз забиває, якщо я все вірно пригадую, Макаренко. Дев'ятий номер, друзі. Так, Макаренко Ігор, бачите, пам'ять не підвела мене. І гості зустрічі відкривають рахунок. За колектив Савинці, ен ес ка Савинці, е, гра, буде грати сьогодні е, Следзевський Андрій, голкіпер, Гупало Олександр, четвертий номер, сьомий номер Ковтун Степан, дев'ятий номер Макаренко Ігор, Бусенко Євгеній, десятий номер капітан Бричик Михайло, чотирнадцятий номер, п'ятнадцятий номер Степанов Олександр, двадцять четвертий номер е, Орел Олександр. Далі Сиротенко Володимир, тридцять восьмий номер, сімдесят сьомий номер Шугайло Сергій, вісімдесят восьмий номер Литвин В'ячеслав. Славківський Ігор, організатор колективу ен ес ка Савинці. Паша Павко і далі цей м'яч. І чудовий сейв ми бачимо від Юрченко Павло. Немає забитого. На Михайло. Макаренко. Васильєв там контролює ситуацію. Я правильно, я просто перестрахував. Елевера, вільні ворота зараз, ви подивіться. Бачить момент і користається цією ситуацією без асисту. Звісно, цей забитий м'яч від Гелевера Олександра, двадцять третій номер. Степанов відіграв. Трошки назад на Гупало Олександра.
Без е, притаманного бажання бігти вперед. Незвично таке бачити від Олександра. Зараз відпрацьовує. Голкіпер доволі непогано контролює м'яч. На диво. Сладзівський відіграв на Степанова. Технічно під ліву. Чудово Гупало Олександр, так знаєте, прибрав під удар. Дерев'янко. А як часно підстраховує Гупало. Повернувся він. І підстрахував свого голкіпера. Пас, але заслабкий. Чудова ідея. Трошки виконання підвело. Брічак. Вище воріт. Цей постріл. До завершення першого тайму сім хвилин. Друзі, десятиметровий. Ось чому. Були питання. Юрченко може дозволити собі вийти вище. Вище воріт б'є Гупало. Не... Ага.
Обережно, нічого не було, все чисто, спокійно.
Майже, майже встигає закривати цю дальню стійку. В'ячеслав Литвин, вісімдесят восьмий номер від Сладзівського Гупало. Васильєв заблокував цей постріл. Друга спроба не точна. Макаренко. Сладзівський. Знову Макаренко Ігор. І Діденко просто вибиває. Наче...
Ти м'ячик далеко відкинув. Спокійно. Один, Юр, один, пішли, пішли, пішли. Не чіпай, не чіпай.
Силовий удар від Гупала. Юрченко рятує ворота. Є забитий зараз від Степанова. Макаренко віддає передачу на Олександра, і Олександр знаходить.
І ще одна реалізація від Бусенко. Євгеній, капітан, теж свою нагоду використовує. Бачимо провал зараз.
Не вийшов, не вийшов. Не вийшов, я все бачу.
Чудовий сейв ми бачимо від Юрченко. Макаренко. Дерев'янко знову бачить вільні ворота, але не попадає. Він зрозумів вже, що це працює, друзі. Так можна пробувати грати. Орел. Гупало. Чудовий розіграш. Чудова скидка під удар. Удар неточний від Макаренко. Найактивнішого гравця сьогоднішнього дня. Це чудовий сейв, друзі.
А та є цей капітана Садійського, вони будуть чи не будуть? Хорош, іди, Саня, іди, іди! Пішли, трьох!
Чудовіший сейв ми бачимо з вами. Це пишемо в топ однозначно.
Саня, йди, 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 Сань!
Точно.
Один, один, іди.
Орел.
Хорош! Хорош. Все, не спіши, не лети.
Гелевера. Васильєв. І який м'яч забиває Віталій Васильєв. Таке треба записувати у топ. У дев'ятку. Точно переграє зараз голкіпера. Небагато об'єктивно, хоч і забив мега м'яч. Віталій Васильєв. Але є забитий і від Степанова. Під кінець зустрічі це вдається зробити Олександру, покращити свою статистику. Друзі, і все це ось така перемога чотири два. Останній м'яч, звісно, якийсь неприємний для BAD COMPANY, але дякую, що були з нами та залишайтеся.